Одним з найгірших випадків наукової фальсифікації і омани стали еволюційні малюнки ембріонів Геккеля. Обманним шляхом він підробив схожість між ембріонами людини і тварин. Після викриття ембріональний брехун зізнався, що сфальсифікував свої малюнки ембріонів.
Його карикатури були спростовані науковою спільнотою. Ембріони людини не мають зябрових щілин, вони мають глоткові мішечки. Називати їх зябрами антинауково. Ця афера зі зябровими щілинами стимулює аборти, адже якщо людський зародок ще не людина, то його не шкода і вбити.
Ще одна з найбільших археологічних підробок – це пілтдаунська людина, вона ж еоантроп. Череп середньовічної людини з'єднали з щелепою орангутанга, зібравши невідому тваринку еволюції. Ця афера на півстоліття змінила світ антропології та науки.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році було доведено, що Доусон – шахрай і автор найбільшої підробки наукового світу. Викрити його вдалося лише через сорок років, протягом яких писалися книги, статті. Пілтдаунська людина розглядалася у п'ятистах докторських дисертаціях. Вчені на цих кістках отримали звання, авторитет. Притому не одне покоління жило з цього.
Скандальні історії еволюції вражають своєю дикістю. Еволюціоніст Семюель Вернер вважав пігмеїв мавпами, які ще не пройшли стадію еволюційного розвитку.